Три, два, один. Чи дійсно це місце, де ви хочете провести решту свого життя? Ви знаєте, що я ні. Тоді це наш єдиний квиток звідси. Ви впевнені, що хочете це зробити? Є розповіді про ту станцію. Ласкаво просимо на космічну станцію Реактора. Ми хочемо зламати і вкрасти обладнання, яке суворо регулюється, має входити та виходити протягом тридцяти хвилин. Від цього місця у мене мурашки по шкірі. Що це в біса таке? Я не знаю. Це місце. Я чув, що це був оригінальний полігон для тестування якихось невідомих істот. Чорт забирай, це було. Бігти. Щоб не трапилося, ми зустрінемо.